Якщо вас запитають: "Ой, а що винайшли українці за ці 30 років?", покажіть їм це відео. Це 5 українських винаходів, які вже змінюють світ на краще. Український стартап Квамбіо з Одеси спричинив у світі справжній фурор. Вони вигадали технологію моделювання і створення кісткових імплантів. У майбутньому не потрібно буде з'єднувати пошкоджені кістки металевим кріпленням, адже завдяки українцям їх тепер можна друкувати на 3D-принтері. Однак на цьому в Квамбіо не зупинилися і працюють над тим, щоб друкувати органи.
Если вдруг на нас упадет огромный камень с неба, то мы бы смогли себя еще раз воспроизвести и не последовали примеру динозавров, которых только кости можно найти, а мы бы научились создавать свои тела, воспроизводить информацию, печатать кости, органы.
Ще один український винахід, який вразив світ – папір з опалого листя. Завдяки українцеві Валентину Фречці тепер не треба вирубувати ліси задля паперу. Те, що целюлозу можна видобувати з опалого листя, він з'ясував ще в школі. Однак роки пішло на те, щоб удосконалити технологію, зробити її безпечною для довкілля. І тепер замість того, щоб спалювати листя, можна виготовляти з нього купу паперу.
Ми навчилися використовувати відходи, які утворюються щорічно, повсюдно. І ми навчилися їх переробляти у волокнистий напівфабрикат, який можна застосовувати для виробництва паперу. Нам це, по суті, вдалося першим реалізувати у всьому світі.
Валентин вже отримав 2,5 мільйони євро від Єврокомісії, на які будуватиме завод в Україні. А як вам видобуток води із повітря? Українці з компанії EDA винайшли атмосферний генератор, здатний це робити. Такий маленький оазис містить у собі понад 10 тисяч деталей. Один генератор може видавати від 20 до 80 літрів на день. Пристрій вже набуває популярності в Об'єднаних Арабських Еміратах та інших країнах з нестачею прісної води. А цей український винахід став поперек горла не братам. Вітряк, що виробляє енергію майже без вітру. До свого винаходу вчений із Полтавщини Олексій Оніпко йшов майже 10 років. І в нього вийшло. Ротор українця дає енергію при швидкості вітру від 0,3 метра за секунду. Для порівняння, звичайному вітряку потрібно не менше, ніж 3 метри на секунду.
Нам вдалося зробити такий вітряк, який однаково гарно працює і на малій швидкості вітру, і на великій. Вистачає телевізор, холодильники, там, пральна машина. Все це працює від вітрової енергії.
Ротор Оніпка 2013 року отримав нагороду Міжнародної асоціації винахідників Гран-прі «Зелений Оскар». Угадайте, учені якої країни заявляють, що цей ротор неефективний? Звісно, Росії. І ще один винахід – кровоспас, дешевий та ефективний зупинювач кровотечі. У 2014-му ЗСУ були погано оснащені, бракувало дорогих кровоспинних препаратів. Тоді українські науковці вигадали аналог закордонного целоксу. Бинт, пластир або серветка, просочена препаратом, згущували кров за півхвилини.
Це спеціальний нетканий матеріал з отворами, що пришвидшує адсорбцію крові або води, або інших рідин. І ми просочуємо цей носій нашою гемостатичною композицією.
У 2016-му Кровоспас отримав сертифікат відповідності та вийшов на серійне виробництво. Вартість Целексу сьогодні понад 2000 гривень, а Кровоспасу – 700. І це тільки 5 винаходів часів незалежної України, а насправді їх десятки. Про інші ми обов'язково розкажемо в наступних відео.